Знаєте, я в першу ніч я виспалася і встала за 6 годин така виспавшися, що я навіть не могла подумати, що це я була в глибокому сні. Ну, якось таке відновлення, така енергія. І, розумієте, я не могла про це мовчати. Мені хотілося розповідати людям, яку я мала енергію. Це дійсно так було, тому що це такий збалансований, скажу, такий комплекс, він запатентований є, про який не можна мовчати. І
Мені. Бо раніше в мене, наприклад, було, я зранку просинався під ранок, я, знаєте, коли там потягувався, і мишця як схватив, як буває, як схватить, то просто нереально потім її розжати. То оце цей продукт реально допоміг мені цього всього позбутися. Тут пізніше розкажу, під час цього ефіру можете залишатися, розкажу, що робить продукцію Fitline такою унікальною. І потім ще з Валюшею покажемо, як його вживати, ну і так далі. А зараз хочу представити Валюшу. Валюша живе в Польщі, з України вона переїхала в Польщу вже. Валюша, розкажи, будь ласка, як...
З вами.
Да, дякую, Валюша, за твої щирі слова, за твої почуття. Видно, що тобі він дуже подобається, цей продукт, як і мені, разом з моєю Наталією, з моїми батьками. Тому, друзі, якщо ви ще не пробували, от напишіть, будь ласка, в чаті, ну, в цьому, на ефірі, хто вже пробував продукт, напишіть, будь ласка, плюсик. Хто ще не пробував, напишіть нолік. І ми підскажемо, як ці продукти замовити по найкращій зацікавлені в тому, щоб не просто пити ці продукти, а ще й мати можливість заробляти, то ви також можете заробляти. Можете запитатися у Валі або у мене, як це зробити. Тому що ще дуже класний момент. Ви знаєте, що це єдина мережева компанія, ну я просто інших не знаю, що можна мати ті самі права для партнерів, для лідерів світу. Люди купляють напряму в компанії продукцію Fitline і отримують дуже класні результати. Якщо ви знаходитесь в Україні, ви теж можете написати чи Ксюші, чи мені. І в нас теж для вас є акційна пропозиція, і, наприклад, замовляючи, да, цей продукт, ви отримуєте подарунки як від мене, так і від Ксюші. Да, тому звертайтеся, будемо раді вам в цьому допомогти. Ксюша?
Угу. Так, я приєднуюсь.